Доброго ранку! Нарешті ми з вами зустрілися в цю прекрасну середу, 7 червня. Доброго ранку і ще раз ми бажаємо вам прекрасного позитивного дня, ну і, звісно, позитивних емоцій, які будемо дарувати у світанку на 33 каналі.
І не емоціями єдиними будемо дарувати і круті штуки, круті історії, круті справи. Можливо, навіть трішечки екстремальні. Про це так само будемо сьогодні говорити. Цікаво про що? Давайте розпочинати.
День відеомагнітофона. Розпочнемо ми із цього дня. В принципі, дуже-дуже дотичного до кожного із нас, тому що всі пам'ятають, більшість людей саме пам'ятає відеомагнітофони, в які вставлялися касети, так, відеопрогравачі, а до того вони були ще більш іншими. Зараз вони взагалі сучасні відеомагнітофони – це DVD, ноутбуки, ну, це все, що читає взагалі відео з різних носіїв. Ну, але все ж, першочергово вони були такими, як ви їх бачили на екрані. І дуже круто, що знову ж таки у нас є такі винаходи.
Найцікавіше, що зараз у моду, наприклад, у відеозйомці дійсно повертаються саме ці касетні відеокамери, щоб потім можна було і відтворювати це на саме даних пристроях. Воно робить таку аутентичну, характерну, особливу картинку з характерним стилем, і дійсно це захоплює, це дійсно притягує. Як ми вже казали і раніше, зараз старе більше входить в моду. Все, що було в минулому, дійсно повертається і дійсно це є трендом. Так само і відеомагнітофони, відеокасети. Дійсно те, що хочеться, те, що дійсно є. В мене так само є відеокасети і досі, і навіть програвач, я можу відтворювати це. І, знаєте, це малесенький такий собі телепорт, який дозволяє повернутися в минуле і знову ж таки відчути себе дитиною. Почувайтеся такими дітьми і дійсно робіть, якщо у вас є магнітофони через те, якщо є будь-який інший гаджет типу йо-йо чи Тетріса, про що ми вчора говорили, дійсно приділіться певну кількість часу на це, поверніться в дитинство, відчуйте себе дитиною, розслабтеся, почувайтеся вільними, почувайтеся дійсно легкими і невагомими. Це всім неймовірно необхідно, тому дійсно робіть це і будьте щасливими. А ми будемо крокувати далі і переходимо до екстремального, тому що сьогодні Всесвітній день паркуру. І якщо кілька, скажу так, років зо 5 тому це було нікому невідоме слово, зараз це всесвітньо відоме хобі чи навіть професійний вид спорту, хоча йому ще не дали такого титулу, але все ж таки, я думаю, не за горами це буде, тому що поєднання акробатики, поєднання, знаєте, Так, перепон, які дійсно людина має подолати на швидкості, не дивлячись ні на що, ні на які перешкоди, які в неї на шляху. І це красиве захоплення, але неймовірно небезпечне. Я знаю, що вже давно відкрито дуже багато секцій, кожен може себе спробувати, зробити це правильно, тому що дуже багато самоучок є, які дійсно роблять це неправильно, завдають собі ушкоджень, травм, і це дійсно дуже пагубно впливає на них. Тому заклик від світанку на 33-му, якщо ви дійсно хочете зайнятися паркуром, дійсно йдіть в секції, що вам показали, як групуватися, як робити ту чи іншу вправу, як перестрибувати найелементарніші перепони, і ставайте крутими.
Це взагалі захопливо. Я мала змогу спостерігати за молодими хлопцями ще, які навчаються у школі, але настільки володіють своїм тілом в плані паркуру, настільки вони можуть і вміють робити різноманітні трюки, я їх так назву, тому що там справді трюки, там, я не знаю, перепригування, перекидування. Це взагалі захопливо і просто неймовірно. Я вважаю, як така справа для саморозвитку певного, для вашого задоволення, це дуже неймовірна справа. Тому, як сказав Льоша, займайтеся цим, але займайтеся з обережністю і за допомогою професіоналів, тому що просто так скакати і ламати собі все, що тільки можна, це не про паркур, знаєте, це все має бути дозовано, має бути обережно, ну і з розумом. Ну і, звісно, про паркур будемо говорити зараз більше. В нашому наступному сюжеті дізнаєтеся більше про цей вид спорту, правильно? В якомусь сенсі.
Поки ні, але в майбутньому так.
В майбутньому так. Дізнайтеся про нього більше. Надалі паркур.
Паркур – це вільне переміщення в просторі і подолання перешкод як вид екстремального відпочинку в місті. Головна відмінність паркуру від інших видів відпочинку і спорту – це філософія. Меж немає, є лише перешкоди, кожну з них можна здолати. Недаремно в перекладі з французького «le parcours» означає «смуга перешкод». Заняття паркуром орієнтоване на максимально органічне і вільне переміщення крізь навколишній простір, подолання будь-яких перешкод з використанням різних спортивних навичок гімнастики, легкої атлетики, скелелазіння, білдерінга і бойових мистецтв. Паркур – це не просто вид екстремального відпочинку і розвага. Паркур – це стиль життя, мистецтво подолання будь-яких перешкод, раціонального переміщення і свобода від обмежень. Прихильників паркуру як екстремального відпочинку називають трейсерами. Трейсери – це вільні люди, що вміють прокласти дорогу крізь будь-які перешкоди – машини, дерева, стіни, будинки, парапети і поручні. Трейсери не використовують спеціальне спорядження і допоміжні засоби для подолання перешкод, повністю покладаючись на власну силу і спритність.
Заняття паркуром навчить вас володіти своїм тілом і блискавично приймати рішення. Все, що потрібно трейсеру – хороша фізична форма і психологічна готовність до будь-яких життєвих ситуацій. Паркур – це сукупність навичок володіння тілом, які можуть бути задіяні у будь-який момент. Сила, швидкість, витривалість, спритність і баланс. Паркур – це вид екстремального відпочинку, а не спорт, тому що ідеологія паркуру заперечує будь-які змагання, конкуренцію і прагнення перемогти суперника. Мета паркуру – не отримати дози адреналіну, а вивчення і розширення можливостей свого тіла. Сучасний паркур динамічно розвивається, постійно збагачуючись новими елементами, у тому числі акробатичними трюками, які допомагають ефективно розвивати необхідні для паркуру навички. Щоб займатися паркуром, вам спочатку треба пізнати себе, знайти гармонію тіла і духу, оцінити свої можливості і навчитися переборювати страхи. Невід'ємні атрибути паркуру – це повний контроль над собою і здатність не лише розсудливо оцінювати власні можливості, але й використати їх без ризику для життя і здоров'я. Професійні трейсери захоплюються не лише паркуром, але й бойовими мистецтвами, легкою атлетикою, скелелазінням, спортивною гімнастикою, акробатикою, екстремальними видами спорту. Деякі трейсери – професійні каскадери, що постійно тренуються для виконання трюків різного рівня складності. Фахівці рекомендують починати заняття паркуром не раніше 16 років, щоб не піддавати швидкозростаючий організм серйозним навантаженням. Людям із слабкою фізичною підготовкою перед заняттям паркуром необхідно освоїти бойові мистецтва, скелелазіння і легку атлетику. Заняття паркуром рекомендується починати в природних умовах з вуличних тренувань. Саме в умовах вулиці ви, як початківець трейсер, звикнете до різних поверхонь і матеріалів, розпочнете боротьбу зі своїми страхами. Паркур – це постійне самовдосконалення стилю і техніки переміщення в просторі, адже справжній трейсер має власний стиль паркуру. Заняття паркуром як екстремальним видом відпочинку – відмінний привід для духовного і фізичного розвитку.
Всесвітній день безпеки харчових продуктів. Далі це надважливий день, адже скільки ми зараз зустрічаємо на своєму шляху різноманітних підробок продуктів, неякісних продуктів, продуктів з ГМО, з хімікатами та навіть звичайних овочів та фруктів, які вже містять у собі багато чого некорисного, оприскуються незрозуміло чим, натираються незрозуміло чим і вже є небезпечними для нашого здоров'я. Вже я не говорю про м'ясо, різні види м'яс, риби, в яких знаходять і палички, і все що завгодно. Це величезна небезпека для нашого здоров'я і надважливо, аби держава, я говорю про нашу державу, тому що ми тут живемо, ми її творимо, тому ми говоримо про нашу державу, не ліземо в інші. Дуже важливо, щоб держава займалася, власне, перевіркою продуктів, були різноманітні, я розумію, що вони є, але їхній рівень потрібно покращувати. Щоб ці продукти проводилися, точніше, Ці продукти перевірялися перед тим, як потрапити на полиці до ринків, супермаркетів, особливо ринків, тому що там, знаєте, іноді стихійна торгівля, і просто від того, що ніхто не перевіряє звичайні ринки, там відбувається просто кошмар. І ми знаємо випадки зараження різними інфекціями багатьох споживачів, різними хворобами і так далі. Тому, знову ж таки, закликаємо усіх людей, які причетні до цього, які, можливо, в майбутньому, молоде покоління нас дивиться, яке піде в цю сферу, відноситеся до своєї праці відповідально. Знову ж таки, не забувайте, що це їдять ваші діти, що це їдять ваші батьки, що це їсте ви, ваша там друга половинка, ваші друзі і всі, хто вас оточує. Не забувайте, що на цей гачок можете потрапити і ви.
Тобто, підводячи риску, дбайте про себе, дивіться, що ви їсте, і не забувайте себе тішити солоденьким. І все не просто так. Сьогодні день шоколадного морозива. Неймовірно крутий день. Розумієте? Я не знаю, хто не любить шоколадне морозиво, хто не куштував шоколадне морозиво. І тому саме сьогодні цей прекрасний день, коли ми офіційно можемо їсти шоколадне морозиво. Ні, я не кажу, що ми не можемо це робити в інші дні, але сьогодні це обов'язково треба зробити. Обов'язковий ритуал, обов'язкове збагачення наших крутих, бачите, в мене вже слинка виділяється дійсно. Думаю про морозиво і все. І іншого шляху і немає. Їсти його треба, тішити себе треба. Бачите, я сьогодні вас буду зомбувати на позитив, на все найкорисніше, що ми можемо брати з оточуючих, з оточуючого середовища, продуктів і, звичайно, смаколиків. І шоколадне морозиво, знову ж таки, не виключення, їжте. Але небагато, тому що дбаємо про свої зуби. Сьогодні про зуби, дякувати Богу, говорити не будемо. Сьогодні будемо говорити про смачненьке. Так ось, неймовірна кількість різновидів, неймовірна кількість поєднання смаків, але аутентичне шоколадне морозиво – це база.
Це база і взагалі, що би там не казали, морозиво шкідливе, так насправді, але зустрічаються випадки, коли воно і лікує. Я навіть пробувала на собі, що іноді морозиво в невеликій, звичайно, кількості, коли тебе болить горло, насправді це дивина, але з'їсти холодне морозиво, і деколи це допомагає. Але, знаєте, не займайтеся таким самолікуванням, краще це я просто, знаєте, десь чула і пробувала на собі, це не значить, що так буде зі всіма, і не значить, що зі мною так було щоразу. Все ж морозиво більше для нашого задоволення. Тому, знаєте, зараз вже сезон, я думаю, вже багато хто із вас розпочав сезон поїдання морозива, і сьогодні його продовжуйте. В наступному сюжеті ми поговоримо взагалі про морозиво в загальному, не лише про шоколадне, а взагалі про факти його, більше інформації, більше смачного. Кадри будуть просто неймовірні, тому, я думаю, ви одразу після цього побіжите в крамниці купувати морозиво.
Морозиво – це ласощі, від яких не відмовиться практично жодна людина у світі, попри вік, стать і національність. Його люблять всі, і саме тому ми не могли не розповісти вам найцікавіші факти про нього. Історія морозива сягає сивої давнини. На думку істориків, перші холодні ласощі винайшли понад 5 тисяч років тому в древньому Китаї. Вже тоді імператорська сім'я мала можливість насолоджуватись морозивом, до складу якого входило молоко, лід, сік і фрукти. Морозиво, до якого ми звикли, з'явилось відносно недавно. У вафельному ріжку його подають лише з 1896 року. До того морозиво, як правило, їли з маленьких паперових тарілочок. Найбільше споживання морозива в усьому світі припадає на Сполучені Штати. Середньостатистичний американець з'їдає понад 20 літрів морозива в рік, за даними Міжнародної асоціації Dairy Foods. А майже 9 з 10 американців мають у своєму холодильнику морозиво. Шеф-кухар Хестон Блюменталь у Великобританії зробив ріжок морозива висотою понад 4 метри, а вага начинки склала понад тонну. Для того, щоб це кулінарне диво застигло, пішов цілий місяць. Протягом життя одна корова може виробити достатню кількість молока, щоб зробити до 30 тисяч літрів морозива. Найпопулярніше морозиво у світі – ванільне, понад 33%, шоколадне – всього 19%. У Канаді морозиво краще продається взимку, ніж в літні місяці. У перші дні телебачення на кулінарних шоу для імітації морозива використовували картопляне пюре. Справжнє морозиво дуже швидко тануло від тепла освітлювальних прожекторів. І досі при виготовленні рекламних роликів про морозиво дуже часто справжнє морозиво не потрапляє у кадр. Є три основні види морозива: пломбір, вершкове та молочне. Найбільш жирним морозивом є пломбір. Зазвичай при його виготовленні використовують згущене молоко або вершки. В ньому міститься більше ніж 12% молочного жиру. Вершкове більш дієтичне і містить молочного жиру близько 8-11%. Найбільш нежирним серед справжнього морозива є молочне. Молочного жиру в ньому міститься не більше 7,5%. Цукор у морозиві знижує температуру плавлення, а жири відповідають за його кремову текстуру. Сучасне морозиво, яке ви купуєте в магазині, може на 50% складатися з повітря. До його складу також входить молоко, вода, цукор, жири та різноманітні барвники, емульгатори, стабілізатори, а також смакові та ароматичні добавки. Дуже часто молока в складі морозива всього 5%. У всьому світі щороку споживається близько 15 мільярдів літрів морозива. Цього достатньо, щоб заповнити 5 тисяч олімпійських басейнів. От яке воно смачнюче морозиво.
Сьогодні народився Іван Кандиба. Це український правозахисник, людина, знову ж таки, видатна постать, українська видатна постать, з чим ми вас і знайомимо. Ми постійно знайомимо вас з різними видатними постатями, і дуже мене тішить, що вони не закінчуються. Їх настільки багато, що ми можемо з кожним днем дізнаватися про одну, про дві, про три і більше видатних українських постатей. І ми повинні це робити. Власне, в рубриці «Видатні постаті України» про Івана Кандибу.
7 червня 1930 року в селі Стульно на Холмщині в селянській родині народився Іван Кандиба, відомий український дисидент і багаторічний політв'язень, член-засновник Української гельсінської групи, учасник руху опору радянській системі. Іванові було лише 15, коли його з родиною було примусово депортовано на територію УРСР. Кандибам пощастило осісти на Львівщині. Іван у 1953 році закінчив юридичний факультет Львівського університету. Працював нотаріусом, народним суддею, адвокатом у Глинянах на Львівщині. Там же у Глинянах працював адвокатом і Левко Лук'яненко. Спільне прагнення справедливості об'єднало їх. У 1960 році Кандиба вступає до створеної Левком Лук'яненком спільно зі Степаном Віруном, Олександром Лібовичем та Василем Луцьківим підпільної партії Українська робітничо-селянська спілка, яка виступала за конституційне відокремлення України від СРСР. На початку 1961 року УРСС була викрита органами КДБ. Її членів заарештовано. Кандиба тоді отримав 15 років таборів. Під час перебування у Харківській пересильній тюрмі зустрівся із патріархом УГКЦ Йосипом Сліпим. Відбував покарання в Мордовії та Пермській області, а також у Володимирському централі. Але і там не припиняв боротьби. У 1969 році разом із Левком Лук'яненком та Михайлом Горинем передав за кордон звернення до Комісії прав людини при ООН про геноцид політв'язнів. У 1976 році Кандиба вийшов на свободу. У Львові, де жив його старий батько, Іванові відмовили в прописці, тому він оселився в Пустомитах за 20 кілометрів від Львова. Працював у майстерні злагодження електроприладів та кочегаром. Продовжував листуватися з дисидентами, всіляко підтримуючи засуджених. Став одним із членів-засновників Української гельсінської групи. Коли 9 листопада 1976 року Микола Руденко на прес-конференції на квартирі Олександра Гінзбурга в Москві оголосив про створення Української громадської групи сприяння виконанню Гельсінських угод. Серед інших було і прізвище Івана Кандиби. Кандиба постійно перебував під адміністративним наглядом. Його регулярно викликали до КДБ, намагалися перевербувати. За виступ із покаянням у пресі та на телебаченні пропонувалася прописка у Львові та робота за фахом. Але Кандиба продовжував правозахисну діяльність. Вдруге його заарештували у 1981 році за звинуваченнями в антирадянській агітації та пропаганді. Йому інкримінували співавторство і розповсюдження антирадянських матеріалів. Вирок – 10 років таборів особливо суворого режиму і 5 років заслання з визнанням особливо небезпечним рецидивістом. Покарання відбував у таборі в Кучино. 5 вересня 1988 року Іван Кандиба був помилуваний указом Президії Верховної Ради СРСР. Проте із в'язниці його звільнили лише 9 вересня, після оголошення голодування на знак протесту і втручання у справу президента США Рейгана, який вимагав звільнити політв'язня. Загалом Іван Кандиба провів у радянських тюрмах, таборах і на засланнях понад 22 роки. Після здобуття Україною незалежності у 1990 році Іван Кандиба брав участь у створенні Всеукраїнського політичного об'єднання «Державна самостійність України» і став першим головою партії, а також засновником, а потім і редактором партійної газети «Нескорена нація». У 1992 році вступив до ОУН і відразу був кооптований до Комітету з легалізації та відродження ОУН в Україні. У 1996 році був обраний головою головного проводу ОУН ВУ. Помер 8 листопада 2002 року, похований на Личаківському цвинтарі у Львові. У 2006 році нагороджений орденом за мужність першого ступеня посмертно.
Після історії дійсно хочеться попоїсти, і в нас сніданки на черзі. Дійсно те, що нас врятує в цю непросту, нелегку хвилину, адже всі ми хочемо їсти. І в нас сьогодні є ідеальний рецепт саме для вас. Він вас і наситить, і задовільнить, і очі, і рецептори, і все просто в комплексі. Давайте смакувати наш сніданок.
Сьогодні готуємо швидкий та смачний сніданок, який точно не залишить байдужим. Нам знадобиться 3 помідори середнього розміру. Відрізаємо у них капелюшок і відкладаємо в сторону. Далі очищуємо м'якоть помідорів. Половину невеликого шматочка твердого сиру нарізаємо шматочками. Іншу частину натираємо на дрібній терці. Нарізаємо зелень молодої цибулі та трішки петрушки. Далі будемо наповнювати помідори. Всередину кладемо шматочок сиру, потім кладемо куряче яйце. Посипаємо зеленою цибулею і зверху кладемо по чайній ложці майонезу. За бажанням додаємо сіль, мелений перець та спеції. Зверху посипаємо петрушкою та натертим сиром. Змащуємо форму для випікання олією. Плоскою стороною вниз викладаємо капелюшки помідорів та зверху ставимо фаршировані помідори. Відправляємо в духову піч, розігріту до 200 градусів на 40 хвилин. Ось і все. Смачного!
Що ж, черга гороскопів настала, і, знаєте, дуже часто на мене випадає ця місія казати «черга гороскопів настала», і сьогодні не виключення. Власне, сьогодні екватор тижня, і ми повинні знати, що ж нас очікує. Не лише сьогодні, а ви знаєте, що деякі прогнози трішечки так дивляться вперед, можливо, навіть і на вихідні, можливо, навіть і на завтра, але це, в принципі, не важливо, тому що зараз просто тут гороскопи.
Овен. За допомогою своєї чарівності ви зможете підкорити серце когось із протилежної статі. Скористайтеся цим. Телець. А ось у тельців можуть назрівати проблеми з особистим життям. Ваші комплекси можуть зіграти з вами злий жарт. Близнюки. Якщо ви навчитеся правильно презентувати себе, то найближчим часом чекає зліт в кар'єрі і не тільки. Рак. Що б сьогодні не сталося, прислухайтеся до своєї інтуїції. Вона підкаже вам правильне рішення проблеми. Лев. Вам потрібно перестати накручувати себе і постійно у всьому сумніватися. Шукайте позитив у всьому, що відбувається. Діва. Сьогодні ви можете отримати несподіваний прибуток. Це можуть бути просто гроші на дорозі, а може бути раптовий спадок. Терези. У вашому житті може статися ряд подій, на які ви ніяк не зможете вплинути, але не варто занадто гостро на це реагувати. Скорпіон. У вас можуть виникнути сварки з близькими людьми. Щоб їх уникнути, будьте трішки добрішими до них. Стрілець. На вас чекають знайомства з новими людьми, які в майбутньому стануть або найкращими друзями, або відмінними союзниками. Козиріг. Сьогодні настрій козирогів буде змінюватися кожні півгодини, але в цілому ніяких потрясінь не передбачається. Водолій. У цей день вам краще триматися подалі від злих язиків і поганих намірів. Інакше можете потрапити в пастку. Риби. Постарайтеся не занурюватися повністю в свої особисті інтереси і улюблені заняття. Залиште місце для спілкування.
Ну ось і все, ранок середи підходить до завершення. Ми зараз будемо вриватися в робочий ритм, і я вже думаю, будемо робити це в стилі паркуру. Зараз ми по каналу таке будемо виробляти, але це вже не для ваших оченяток, це залишиться за лаштунками. Ну а ви, якщо хочете спробувати, пам'ятайте, знову ж таки, тренер і як правильно це робити. І не забувайте про морозиво, тому що сьогодні це конче необхідно.
Морозиво, так, дозволяйте його собі сьогодні, не сьогодні, просто тіште свій організм, свої смакові рецептори різними смаколиками. На це ми вас закликаємо, до цього закликаємо і на це направляємо. Нехай буде так. Ми вас обожнюємо і чекаємо вже завтра в четвер о 7 ранку у студії «Світанку» на 33 каналі. До зустрічі!